Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про Project Hive, а саме про систему навичок. Як вам вже відомо, Project Hive – це покрокова рольова гра «Грай, щоб заробити» P2E, зосереджена на PvP, що містить елементи NFT, систему кланів, високоякісну 3D-графіку та кампанію PvE. Отже, в даному відео ми розберемо детальніше про скіли, тобто навички персонажа у грі Project Hive. Щоб взяти участь у битві, гравець повинен мати повну колоду з 30 протоколів. Гравці можуть змінювати протоколи в своїй колоді Hive Deck, дозволяючи гравцям випробовувати різні тактики в бою. Таким чином, кожна бойова колода унікальна, а кожна битва не схожа на попередню. Гравці обирають колоду протоколів, які утворюють їхню колоду Hive. Кожна колода Hive унікальна і може відображати мотиви та стиль гри гравця. Кожен клас має власний набір протоколів на вибір. Кожен протокол у грі є активним навичком певного класу з унікальними властивостями та амуніцією. Отже, ну і звісно ж анімацією. Типу, ви можете мати гарний зовнішній вигляд самого процесу битви. Гравці вдосконалюють свої протоколи під час гри та виконування різних дій у ній, просуваючись у місті PvE та перемагаючи в боях PvE, гравці отримують додаткові протоколи. Протоколи, вилучені з Hive Deck, будуть додані до інвентарю CyberConstruct, і їх кожна буде використовувати для оновлення інших протоколів, повернути в колоду навичок або продати на відкритому ринку. Отже, гравці можуть змінювати протоколи в своїй колоді Hive Deck, дозволяючи гравцям випробовувати різні тактики в бою. Протоколи є елементами NFT і мають 7 ступенів якості. Усі нещодавно придбані протоколи мають оцінку якості погано. Гравці повинні виграти битви PvE, щоб отримати нові протоколи та вдосконалити існуючі об'єкти, об'єднавши їх. Поліпшення протоколів підвищить їхні характеристики та статистику. Отже, давайте поговоримо про колоду Project Hive. Колода Hive складається з 30 протоколів.
Не більше 3 звичайних протоколів одного типу або один Ultimate. Створіть кілька колод Hive, щоб бути готовим до будь-якого типу супротивника. Типи протоколів є такі. Отже, є протокол атаки. Протоколи атаки призначені для нанесення фізичної чи кібершкоди вашому опонентові. Ви можете мати не більше 6 протоколів атак у своїй колоді Hive Deck. Також є протоколи захисту. Протоколи захисту, використовуйте їх, щоб захистити себе від фізичної та кіберушкодження. Ви можете мати не більше 6 протоколів захисту у своїй колоді Hive Deck. Наступні це протоколи корисності. Корисності протоколи створені, щоб змінювати хід битви на вашу користь. Одні збільшать вашу силу, а інші зроблять супротивників слабшим. Ліміт Hive Deck для службових протоколів становить 18. Отже, це все, що я вам хотів розповісти про протоколи, навички, і бажаю вам перейти по пробній версії, тобто бета-версії гри, та спробувати самому зіграти в дану ігру. А також тут є можливість непогано заробити. Також підписуйтесь на соціальні мережі, щоб бути в курсі про всі оновлення і події даного проекту. І welcome to Project Hive!